Дзюдо м'який або гнучкий шлях, який вам пройти сьогодні, допоможуть спортивні новини. Харківські юніори, майстер спорту України міжнародного класу Назар Вісков та Данило Кравченко забрали дві бронзові медалі на Кубку Європи Ю-21, який приймав литовський Каунас. Обидві у ваговій категорії до 66 кілограмів. Вісков провів на місцевих татамі 6 зустрічей. У групі Назар переміг спортсменів з Латвії, Польщі, Данії та Ізраїлю. У півфіналі підопічний свого батька та тренера Дмитра Віскова програв іпоном майбутньому переможцю змагань казахстанцю Кайрану Абдірахману, а бронзу здобув у поєдинку з поляком Якубом Грубельськи, якого 19-річний харків'янин заспокоїв больовим прийомом. Данило Кравченко на шляху до п'єдесталу розправився з представниками Литви, Польщі та Казахстану. За вихід у фінал вихованець В'ячеслава Блудова та Антона Логачова поступився у дербі житомирцю Олександру Мартинчуку. Шанс виграти медаль Кравченко реалізував у дуелі з датчанином Магні Лаурітсеном і став бронзовим призером. Ще один харківський учасник Каунаського Кубка Європи Ю-21 Данило Авраменко посів п'яте місце у вазі до 60 кілограмів. Поєдинок за бронзу він програв дзюдоїсту з Польщі. У загальнокомандному заліку юніорська збірна України стала третьою.
Alexander Schlepa.
Олександр Шулепа показав справжню слобожанську удаль на чемпіонаті Європи з екіпірувального пауерліфтингу в чеському місті Плізень. Харківський юніор здобув у вазі до 83 кілограмів 4 нагороди. У силовому триборстві підопічний Сергія Чернишова та Сергія Бабенка посів друге місце з результатом 757,5 кілограмів. Малу срібну медаль Шулепа взяв у становій тязі, у присіданнях та жимі лежачи заробив дві бронзи.
That's a big effort.
Бонусом харків'янину до особистих здобутків стала золота медаль за перемогу у командній першості у складі юніорської збірної України.
750 in silver.
Сильні дівчата у нас також є. Спортсменки КДЮСШ номер 9 Софія Середенко та Діана Хурда підкорили європейський п'єдестал у віковій групі Ю-18.
All right. Oh yeah, that was.
Середенко оформила медальний покер у вазі до 47 кілограмів. У триборстві вона показала третій результат – 260 кілограмів. У жимі перемогла, у присіданнях та становій тязі виграла дві бронзи. Ще одна вихованка Марії Єрмоленко та президента Харківської обласної федерації пауерліфтингу Олександра Чернишова Діана Хурда відзначилася бронзовим виступом у вазі до 63 кілограмів.
Yeah, I think that was by that
Вона вивезла з Чехії три медалі з цього дорогоцінного металу. Хурда була третьою у присіданнях, жимі лежачи та триборстві, зібравши 302,5 кілограми.
Олександра Сівцова феєрила на командному чемпіонаті України Ю-18 з легкої атлетики, який відбувся у Луцьку. Вона здобула перемогу у семиборстві. Набравши 4729 очок, 16-річна харків'янка вперше виконала норматив кандидата у майстри спорту. Попередній особистий рекорд вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс покращила одразу на 279 очок, на 335 обійшла найближчу суперницю. Зробити це за холодної та дощової погоди було дуже непросто, тим дорожче і результати перемоги. Сівцова виграла 5 видів із 7. У метанні списа перевершила свій найкращий результат на 7 метрів. Дистанцію 800 метрів пробігла на 6 секунд швидше. Олександра Сівцова представляє школу вищої спортивної майстерності з легкої атлетики Харківської обласної ради. Металіст 1925 посперечається за право представляти харківський футбол в українській прем'єр-лізі у перехідних матчах з лівим берегом. Це стало відомо після того, як у заключному матчі чемпіонської групи першої ліги харків'яни зіграли в нічию з агробізнесом 1-1. Суперники обмінялися голами у другому таймі. Господарі відкрили рахунок на 52-й хвилині. Металіст 1925 уникнув поразки незадовго до фінального свистка, коли м'яч у відповідь забив нігерійський форвард Крістіан Ба. Набравши 36 очок, харківська команда посіла третє місце та вийшла у плей-офф. Перший матч «Металіст 1925» та «Лівий берег» зіграють 29 травня, другий – 1 червня. Напряму у прем'єр-лігу вийшли «Епіцентр» та «СКА Полтава». «Металіст» завершив сезон на шостому місці. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.